Всім здорово, з вами Рома, ми сьогодні з вами будемо грати в Майнкрафт. Давайте почнемо. Це третій сезон, п'ята серія. Я проходжу цей Майнкрафт. Я нафармив кремінь. Я фармив кремінь, да. Розширив грядки. Проклав таку дорожку. В четвертій серії вступив в цей дім. Котедж, можна сказати. В мене ще багато чого є. Чи ми можемо скрафтити запальничку, кресало і ножиці, але ми їх не будемо крафтити, тому що в нас є. І я покажу, де я добув оці чесно добиті діаманти. Оці. Та я зараз покажу саме ту шахту, яку я добув чесно добуті, зато чесно добути залізо і золото перше. Та, це п'ята серія. Ну, ви знаєте. Тут мухомори. Тут. Це тут я ще знайшов источник лави. Тут мідь, а вона мені не потрібна зараз. О! Тут саме є ще багато чого такого корисного. Там були зомбі. Я хочу знайти спавнер. І ще я вам таке покажу, що я йшов там величезну печеру. Там, де були пауки, скелети, але ви знаєте, в мене є щит. Такий щит. Треба тут обережно ходити, щоб не утопитися в лаві. Тут, саме тут я і добув це.
Я туди не можу, на жаль, спуститися. Мені лише це місце доступне. Похаваю хліб. Я кажу чесно, що я не всю печеру дослідив повністю. У мене була іще нестача факелів. А все-таки я це зробив. Да, там можна сказати, що там вже 11 висота, саме на якій можна знайти діаманти. Я зараз буду йти. Це, до речі, 24-й день виживання Minecraft Hardcore. У мене було багато кременю. Ой, не кременю, а гравію. Я добув цим гравієм. Ну, зрозуміло, що добув. Мабуть, я не тою дорогою йду, то я вже заплутався. Я хочу знайти. Я дуже боюсь знайти. Да, я дуже боюсь знайти зомбі, бо тоді мене можуть убити. Зараз ніч. Да, мабуть, зараз ніч. О, тут собаки є.
То може бути монстри. Давайте ми швиденько тікаємо у свою хатину. Котедж свій власний. І освічуємо територію, щоб не спавнились монстри. Так, нема нічого. Ну добре, давайте. Ага, так і. Я не знаю, що це твориться. Я ще луком не користувався ще ніколи. Я хочу спати. Хочу спати. Нарешті. 25 день закінчиться. Настає 25 день. Зомбакело, ти вообще тобі. Ти хто? Да, я трошки там пограв. Да. І дивіться, як тут всякого цікаво буде багато. Да, бо ми прийшли. Кріпер. Добре, що в мене є залізо, щоб скрафтити слизень. Ух. Добре, що на слизень немає. Поки ночі немає. Освічуємо все. Да, тут перестрілка цих. Тут взагалі дуже багато мобів. Монстрів.
Хм. Такий нарешті побився, я побився із цими мобами.
Моби назвався ночі.
І дивіться, хто тут у нас. Ми будемо стріляти в них. Це такі треба кріперу і зомбі. Підписники, я зараз буду. У мене тут дуже багато всякого лута. Дуже багато. О, в мене ідея. Значить, це там. Ну і давайте будемо. Ну, цей. Да, підписники, я помер перший раз в цьому виживанні. Але все-таки я взяв свої речі. Да. І зараз ми будемо спати. 25 день теж закінчується вже. Давайте. Спимо. До речі, вже повному сеті цієї залізної броні. О, нам треба. Я можу скрафтити це. Ми будемо зараз. Нам треба прийде. Треба земля.
Я вже забув, що я виживання на творчому режимі. Ти що? Все, я тут роблю портал в Енд. А тепер понял, ми будемо робити по-іншому. Я буду робити, ви вже самі зрозуміли, що. У нас якраз тут є лавове озеро. Ми ще треба скрафтити мені це. Ну, сам зрозумів, що треба скрафтити. Мені треба скрафтити лопату. А, ні. Получиться. Наче прийдеться піти у склад. Да, до речі, моя хата перша стала складом. Все, ми будемо йти робити свій портал.
І давайте ще тут зробимо. Не получилося. Придеться добувати діаманти. Так, ось так, треба. Тут уже нам не треба це. Тут іще зробимо. І будемо робити діамантове кайло. Да, і, до речі, ми зараз будемо робити це. Я вторбу спеціально для того, щоб мене пігліни не чіпали. Ви знаєте, що таке пігліни, хто такі пігліни. Ну, давайте все. Всім удачі, всім пока. Я найду діаманти і скрафчу діамантове кайло. Давайте все, всім удачі, всім пока.